Шановне товариство, дійсно, ми сьогодні говоримо про коморбідного пацієнта в розрізі ендокринної патології. І якраз статинотерапія, те, що говорив шановний Володимир Іванович, е, питань дуже багато задає, чи постійно, чи не постійно, чи можна курсами. Ну, наразі нашому пацієнту треба розказати, що курсове лікування – це лікування антибіотиками, ен пе зе пе, коли ми біль. А на загал ті, які продовжують життя, впливають на якість. Це, на жаль, все-таки ті препарати, які постійного прийому, єдина корекція дози. Ну і вже тут ви бачите, що повинен зробити лікар. Він повинен контролювати низький рівень ліпопротеїдів низької щільності і висока щільність – це антиатерогенні, мають бути на певному рівні. Ну, власне кажучи, ми йдемо шляхом зберігати життя нашому пацієнту. Але ризик передчасної смерті, ви бачите, це гіподинамія, надлишкова вага, це недостатнє вживання фруктів і овочів, до речі, яке дуже поширене серед українців, це куріння, це гіперхолестеринемія і артеріальна гіпертензія. І от такі стани, як гіперхолестеринемія і артеріальна гіпертензія, ми розуміємо, що без постійного контролю цього стану ми не можемо гарантувати успіх взагалі подовження життя і подовження якісного життя через те, що коли ми колись приїжджали на конгреси і казали, треба подовжити якісне життя пацієнту, ми посміхалися, думали, аби подовжити тривалість. Але якщо ми продовжили тривалість пацієнту після інсульту, то це вже ми зрозуміли, що нам треба не просто подовжити, а якісне. Як ми розраховуємо ризики? Ризики ми розраховуємо, ми знаємо за шкалою скори. В двадцять першому році були скори два і скори О і П, в залежності від того, це пацієнти мають чи не мають кардіоваскулярні захворювання. І тут закладено стать, курить, не курить, рівень тиску і рівень холестерину, наскільки важливі ці показники. І ось тут варто мати на увазі, що жінки близько двадцяти коронарних подій розвивається за умов помірного ризику. Тобто, якщо ми розрахували навіть помірний ризик, це не значить, що вони мають бути поза нашою увагою. Коли ми беремо паління, гіпертензія, гіперхолестеринемія, то це не втричі збільшується ризик, а в шістнадцять разів. Середній рівень холестерину наших українців, були дані опубліковані в дев'ятнадцятому році в дослідженні СТЕПС. Ви бачите, починаючи з тридцяти років, вже йдуть підвищення, а сорок п'ять – це вже п'ять мілімоль, хоч на сьогоднішній день, коли ми говоримо про загальний холестерин, п'ять – це все-таки вже висока цифра. Через те, що все дуже динамічно. Ми знаємо, що і рівень глюкози колись більше розглядався як норма, І тиск, ми колись взагалі мали такий термін, як робочий артеріальний тиск, сто п'ятдесят сто шістдесят, вважали, що це не шкодить пацієнту. Зрештою, ми зараз маємо чіткі параметри кожного показника. Ну і от, бачите, в українців тридцять чотири і вісім відсотка це пацієнти з артеріальним тиском, досить високий відсоток, з гіперглікемією, е, і ви-, високий холестерин більше, ніж сорок відсотків. При цьому факторів ризику, е, від трьох до п'яти у тридцяти трьох відсотків. Дуже велика, дійсно, говорив Володимир Іванович, що дуже велика проблема – це ожиріння або надмірна вага. Саме, е, це було, подивіться, ці показники, надмірна вага шістдесят відсотків, дев'ятнадцятий рік, потім повномасштабне вторгнення. І дійсно, е, компульсивне переїдання. Коли ми бачимо оці градуси, м, результати, ми бачимо, що, е, вживають солодке надмірно люди на тлі стресу. Ре-, лише тридцять відсотків на тлі стресу починають менше їсти, а решта їсть солодке, багато, нерегулярно, комфортна їм їжа треба, мучне. І це все призводить до метаболічно асоційованої хвороби печінки. Ну, є континенти, де ви бачите, не так широко представлені ці нозології, а є, на жаль, там, де вже серед дітей ми маємо ожиріння, і це вже дуже високий ризик. До речі, на сьогоднішній день, забігаючи вперед, метаболічно асоційована хвороба печінки, це є також прогностично погано для загального прогнозу. І, ем, статини, статини, е, позитивно впливають не тільки на рівень ліпідів, а на кількість ліпідів в гепатоцитах у пацієнтів з метаболічно асоційованим жировим, як колись казали, гепатозом. Власне кажучи, ризики кардіоваскулярної смерті ми вже побачили, які серед українців, і ми знаходимося в зоні дуже високого кардіоваскулярного ризику. двадцять перший рік запобігання кардіоваскулярним подіям чітко нам говорить про те, що холестерин ліпопротеїдів низької, дуже низької щільності – це фактор ризику, дуже потужний, і ви бачите, як він складається. Він ще має такий аполіпопротеїд А або Б, Б агресивний. Колись ми вважали, що це білкові просто часточки, якими чіпляються рецептори печінки і таким чином виводиться холестерин. На сьогодні відомо, що це дуже потужна біохімічна лабораторія, яка а, має дуже великий, м, е, як ф-, до-, додатковий фактор ризику, і чим більше цих рецепторів, отут слово щільність є доречним, чим більша щільність цих рецепторів, тим якраз ми маємо більш агресивний. І ось бачите, як, е, диференціюються. Диференціюються на атерогенні, антиатерогенні. Атерогенні – це є всі низькі щільності, їх дуже багато, і коли ми хочемо їх всіх підрахувати, ми інколи Рахуємо загальні, високу щільність віднімаємо і маємо цю часточку. І нашу класифікацію також, бачите, українського товариства. Так, хороші є це висока щільність, це антиатерогенні, і дуже погані це низька щільність. тридцять відсотків ліпопротеїдів ми з вами маємо наїсти, так нас створив Господь Бог. Але ми все-таки трошки нехтуємо його рекомендаціями і більше беремо ззовні. сімдесят відсотків синтезує печінка. Далі ліпопротеїди, вони підлягають дію ліпопротеїн-ліпази, розщеплюються, ідуть за потребами. Дійсно, ми маємо і вітаміни, і статеві гормони, дуже багато потреб ліпопротеїдів, але надлишки захоплюються печінкою і виводяться. Якщо є поломки на любому етапі, мало ліпопротеїн-ліпази, мало працює, маленька щільність рецепторів не працює, немає зворотнього захоплення. Все це іде і формує нам а, бляшку. Але оманливий може бути нормальний показник. Чому? Через те, що у, у пацієнтів якраз з цукровим діабетом ліпопротеїди низької щільності мають дуже велику додаткову цю щільність цих аполіпопротеїдів Б. Тому їм завжди рекомендовано низ-, низьку таку дозу, завжди казали нижчий рівень ліпопротеїдів на низькій межі, а зараз ми взагалі залежно від групи ризику пацієнта. Ще ми можемо нагадати, що ліпопротеїн А – маленька, дуже агресивна часточка, яка приймає участь в атерогенезі, в тромбогенезі. І вже останній час показали, що кальциноз клапанів так само опосередковано цією маленькою часточкою ліпопротеїна А. Але, зверніть увагу, дуже низький рівень цієї часточки виявляється у людей з цукровим діабетом другого типу. Потім будуть знаходити цьому більш таке ґрунтовне пояснення, бо багато різних думок з цього приводу, але принаймні так є. Тромбоз венозний не є, не корелює з рівнем ліпопротеїда А, а пряма кореляція у артеріального тромбоза. Критерії груп ризику: дуже високий, високий, помірний, низький. Ми визначаємо, звісно, дуже високий – це пацієнти вже з цукровим діабетом, пацієнти з низькою швидкістю клубочкової фільтрації. До речі, завжди треба рахувати швидкість клубочкової фільтрації за формулою сучасно E P I. Але якщо в нас кардіолог порахував за Кокрофтом, не поспішайте кардіолога критикувати. Можливо, цей пацієнт отримує антикоагулянти, і ті пацієнти, які отримують антикоагулянти, повинні мати іще по формулі Кокрофта, оскільки в рецептах, в рецептурі, в підборі доз ем, антикоагулянтів стоїть показник Кокрофта. Тому інколи от можете побачити таку ситуацію, не думайте, що лікар не володіє інформацією, він просто адаптує під цього пацієнта. Ну і ви бачите, що цукровий діабет вже є таким, уже визначає певний ризик нашого пацієнта. І от гіперліпідемія.
Варто на неї реагувати чи не варто? Гіперліпідемія – це формування атеросклеротичної бляшки. І клінічно вона себе проявляє, коли закриває сімдесят п'ять відсотків або сімдесят відсотків просвіту. До цього вона не проявляє себе практично, якщо це ми маємо а, на тлі атеросклерозу, так, так званий обструктивний тип ішемії. Але подивіться, які оце дійсно реальні фотографії, ото праворуч і ліворуч конгломерати вже таких кальцинозу. Тут уже зворотності, на жаль, немає, тут уже будемо залучати хірургів до лікування таких пацієнтів. І ми повинні з самого раннього етапу починати вимірювати рівень ліпідів. Про це нам ще в двадцять першому році прописали е, рекомендації, е, вирівню-, для, по-перше за все, для того, щоб порахувати за шкалою скори і віднести пацієнту до певної групи ризику. Е, Повинні тригліцериди, ну це теж окрема, можливо, тема, тема доповіді, гіпертригліцеридемія без підвищення загального холестерину, це може бути ознакою хронічного панкреатиту. А тут ви маєте, взагалі, от в цьому контексті метаболічного синдрому, цей термін пережив дуже багато цікавого. Від того, що це був Ікс-синдром, потім метаболічний синдром, потім сказали, його немає, тепер він є. Але є в нас пацієнт. Коли в нас є пацієнт і прийшов до нас, ми повинні його зважити або поміряти е, з приводу абдомінального ожиріння, виміряти рівень тиску легі артіс, знати рівень глюкози, знати рівень ліпідів і, звичайно, сечової кислоти, що вимагає сьогодні. Там вже далі за потреби електроліти і все, і все, і все. Але оці базові на старті ми повинні знати. Ліпіди ми виявляємо обов'язково. І ось тут вже чітко прописано для кожного пацієнта окремо. Тут є показники, щоб ми не плуталися в розумінні, це показники, зверніть увагу, ліпопротеїди низької щільності, бо загальна правда, загальна має бути чотири і п'ять загальний холестерин, і вже там нижче немає потреби. Але коли ми окремо розбираємо низьку щільність, то тут є дуже високий, високий, помірний і низький. Там, де низький ризик, де у пацієнта немає додаткових факторів, звісно, це, будь ласка, три, але там, де дуже високий ризик, це вимагає сучасні рекомендації, сучасні стандарти, тут має бути значно нижчий рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності. Через те, що лише за таких умов, зверніть увагу, клас один, рівень А. Ми гарантуємо стабільну, стабільну ситуацію, ми гарантуємо, бляшка не розірветься, ми гарантуємо всі позитивні події.
Як приймають статини е, американці? В них з сімнадцятого по двадцятий, бачите, там, де пацієнтів цукровий діабет, високий ризик, вони більш чемні до прийому е, статинів. А українці трошки краще приймають аспірин. А от статини приймають дуже мало пацієнтів. От тут якраз наша з вами робота. Ми повинні пацієнту пояснити, для чого він приймає статини, що ми, яку мету ми ставимо і які наслідки можуть бути, коли він відмовиться. Ну, колись статини були дуже дорогі і було важко пацієнта переконати приймати, от, скажімо, певні статини, то я завжди казала, не прийом статинів призводить до е, закриття судини. Далі вам треба буде йти до хірургів, ну, як менше ставити стент. І порахуйте, скільки вартість стенту. Самі ви його собі не поставите, вам треба буде це все ще оплатити, всі процедури, і порахуйте, скільки коштує статин, і знаєте, якось воно діяло, бо результат – це звільнення дійсно судини від отаких тяжких ускладнень. Ось, будь ласка, без статинів бляшка прогресує і зрештою закриє судини. На тлі прийому статинів навіть дає певний регрес. І так наша тактика. Оцінюємо ризик, для цього, власне, і визначаємо рівень ліпопротеїдів. І далі, в залежності від того, або починаємо з модифікації способу життя, і це надзвичайно складна ситуація, бо до модифікації способу життя відноситься ще фізичні навантаження. І оці дослідження СТЕПС показали, що фізичними навантаженнями українці займаються на загал десять відсотків. І ви почуєте від кожного пацієнта, ви знаєте, я бігаю на роботі з третього на перший поверх, з другого на третій, серії там гуси заганяю, це все не те. Треба мати аеробні, вийти, пройтися і мати такі навантаження. А далі прийом препаратів. Ось ця табличка, яка чітко дає рекомендації, коли і як, з яким рівнем холестерину ми починаємо категорично працювати, з яким починаємо працювати з модифікації способу життя, а це і дієта, і це обов'язково фізичні навантаження. І ви бачите, що навіть зниження на п'ятдесят відсотків це є вже певною перемогою. Ось наші статини. Статини – це препарати, до яких дуже довго йшло людство, вони блокують синтез ендогенного. І, до речі, коли починали працювати з синтезом ендогенного, то е, хотіли, був дуже, дуже хороший е, препарат, який на більш ранніх стадіях блокував синтез ендогенного. Він був надзвичайно ефективний, але він був настільки гепатотоксичний, що його не завели навіть в третю стадію досліджень. І коли ви, е, вже були синтезовані статини, показали їх ефективність і досить при-, пристойну досить хорошу е, переносимість. І так, які ж ефекти статинів? Це, звичайно, гіпохолестеринемічні і зниження е, тригліцеридів, але вони мають плейотропні ефекти, це й зумовлює їхні, ем, вплив їх на загальну смертність, суттєво знижують загальну смертність, які так звані плеотропні, додаткові, протизапальні. А наскільки це важливо, тільки бляш, коли формується бляшка, покришка, і там, де покришка має запалення, ця бляшка дуже швидко розірветься, бо, по-перше, ядро є ліпідне фіброзне, може стояти по центру, може бути ексцентричне, і там, де ядро ексцентричне, іде запалення е, покришки, там ми на тлі високого тиску дуже швидко розривається і йде тромбоутворення. Антипроліферативні, антитромботичні, імунодепресивні, вазодилатуючі. Таким чином, ефект статинів більш ніж просто гіполіпідемічний ефект. Це покращення функції ендотелію, протизапальний, зменшення ймовірності виникнення тромбів, підвищення стабільності. Бляшка є, але вона стабільна, вона не, не, не буде прогресувати і у вас гарантія, що вона не розірветься. Так ми сказали, контроль, обов'язково контроль. І раніше були більш категоричні контролі як статинотерапії, так і е, побічних ефектів. І отже було місяць. Зараз, на сьогоднішній день, у вас два місяці для контролю. В два можете призначити, на старті ви визначили рівень статинів, обов'язково на старті ви визначили трансамінази, бо в нього можуть бути змінені трансамінази по іншим причинам, а він вам скаже, що це статини вплинули десь там навіть за три-чотири дні. Ні, на старті ви подивилися, які стати, е, ці трансамінази А С Т, А Л Т. Якщо в два рази, в два з половиною можете призначати тричі підвищені трансамінази, вже заборона для призначення статинів. І от коли ви маєте е, певні м, позиції, ви обираєте, звісно, меншу дозу, комбінований препарат, через два місяці перевіряєте контроль рівня ліпідів і контроль печінкових ферментів К Ф К. К Ф К підвищується тільки на загал, вже показано по даним літератури, у пацієнтів з аутоімунними захворюваннями. І визначається К Ф К лише коли є скарги. І тоді п'ятикратне підвищення К Ф К є критерієм для відміни препарату. Отут можете сфотографувати, щоб мати таку підказку, які є причини підвищення А С Т А Л Т, бо дуже багато причин як печінкових, і бачите різні печінкові, від алкогольної хвороби до неалкогольних стеатозів, це старі назви, але все-таки вплив алкоголю треба враховувати, хоч зараз, я ж кажу, метаболічно асоційована хвороба печінка, і непечінкові є причини, тому треба а, брати до уваги стан пацієнта. Обираємо найкращий. Який найкращий? Розувастатин. А в нас розістер. Неподільна таблетка, селективний блокатор синтезу ендогенного Збільшує кількість рецепторів ліпопротеїдів низької щільності на поверхні печінки. Бачите, він не тільки е, блокує синтез ендогенного, він дає потужне зворотнє захоплення. Ось Розістер десять і двадцять. Він гідрофільний, зазнає мінімального метаболізму за участі цитохрому П чотириста п'ятдесят, найменший ризик взаємодій з іншими ліками. А з якими? Ен Пе Зе Пе. Ен Пе Зе Пе призначаємо, бо це пацієнти більш старшого віку, призначаємо, хай на певний курс. Але подивіться, антибіотики і протигрибкові також ми призначаємо нашим пацієнтам. Тому, коли ми призначаємо розувастатин, ми не переживаємо, що буде якась взаємодія, кожен препарат буде діяти в своєму руслі і буде ефективний. А ось розувастатин, він ефективніший, чим він більш новий, більш, скажімо, модерновий в плані ефективності і безпеки, і він, звісно, більш потужний в зниженні саме таких атерогенних ліпопротеїдів низької щільності. Проти інших зробили порівняння, зробили дослідження, і тут ви бачите максимальне зниження тригліцеридів так само і максимальне підвищення антиатерогенних ліпопротеїдів високої щільності, що є клінічно. Я завжди кажу, що коли нам дають тільки лабораторні показники, так, це дуже цікаво. Але що ми, як клініцисти, який бенефіт з цього маємо? А зверніть увагу, ризик інфаркту міокарда мінус п'ятдесят чотири відсотки, ризик інсульту сорок вісім відсотків. Ви уявляєте, кожного другого ми врятували від інсульту. Ризик стенокардії теж майже п'ятдесят відсотків. Серцево-судинні події сорок чотири, комбінований ризик серцево-судинний сорок сім. І це дуже потужна до-, е, е, точка, хоча двадцять відсотків, але це загальна смертність. Мало препаратів показують цю загальну смертність, бо пацієнт або помре від серцево-судинних подій, або від бронхолегеневих, або ще якихось. А тут і загальна двадцять відсотків вдалося досягти на розувастатину. І ось що дуже важливо нашим пацієнтам: дослідження розувастатин попереджає серцево-судинні події у осіб з помірним ризиком. А як попереджає? Інсульт мінус тридцять, а ми знаємо жінок дуже часто, інфаркт міокарда мінус тридцять п'ять. От жінки з помірним ризиком, ось як ми їх вберегли від інфаркта і інсульта. І здатен Розістер, якщо ви його будете призначати, більш чим на п'ятдесят відсотків знизити рівень атерогенних ліпопротеїдів низької щільності. Що ж, велика дуже доказова база Розістеру. В первинній профілактиці пацієнтів окремо з гіперхолестеринемією, а ми розуміємо, що ми її виявляємо і на старті треба дати лікування. З гострим інфарктом, з цукровим діабетом, дітей від десяти років з ем, Вродженою гіперхолестеринемією широкий діапазон десять-двадцять, простота використання раз на день в будь-який час, незалежно від прийому їжі, бо наші пацієнти інколи забувають, знаєте, такий є дуже хороший вислів, він мені подобається, що настає певний вік, коли ліки треба приймати в присутності когось, щоб через півгодини запитати, а я ліки пив? Так що якщо у пацієнта нема в кого запитати, чи він пив ліки, треба саме отакі, е, йому дуже важливі до їжі, після їжі. І біологічна еквівалентність оригінальному препарату. Кому призначаємо? Серцево-судинні захворювання атеросклеротичного генезу. Пацієнт з цукровим діабетом, ми говорили, в них дуже агресивні ліпопротеїди. Хронічна хвороба нирок для попередження кардіоваскулярних ускладнень. Пацієнтам з дисліпідемією, сімейною гіперхолестеринемією. Розістер статин нового покоління для впевненого контролю рівня ліпідів, зниження ризику серцево-судинних катастроф. Чому я говорю розістер? Цінова політика не заставить пацієнта відмовитися від лікування. Я хочу сказати, що працюємо заради перемоги, перемоги над нашим ворогом захворюваннями. Подякувати за увагу і сказати: Україна є, була і буде. Дякую.